Твої листи завжди пахнуть зов'ялими трояндами. Ти, мій бідний, зів'ялі квіти, легкі, тонкі пахощі, мов спогад про якусь любу, минулу мрію. І ніщо так не вражає тепер мого серця, як сії пахощі. Тонко, легко, але невідмінно, невідборонно нагадують вони мені про те, що моє серце віщує і чому я вірити не хочу, не можу. Мій друже, любий мій друже, створений для мене, як можна, щоб я жила сама тепер, коли я знаю інше життя? О, я знала ще інше життя, повне якогось різкого, пройнятного жалем і тугою щастя, що палило мене і мучило, і заставляло заламувати руки і битись, битись об землю, в дикому бажанні загинути, зникнути з цього світу, де щастя й горе так божевільно сплелись, а потім і щастя, і горе обірвались так раптово, як дитяче ридання. І я побачила тебе. Я бачила тебе і раніше, але не так прозоро. А тепер я пішла до тебе всією душою, як сплакана дитина йде в обійми того, хто її жалить. Це нічого, що ти не обіймав мене ніколи. Це нічого, що між нами не було і спогаду про поцілунок. Я піду до тебе з найщільніших обіймів, від найсолодших поцілунків. Тільки з тобою я не сама, тільки з тобою я не на чужині. Тільки ти вмієш мене рятувати від самої себе. Все, що мене томить, все, що мене мучить, я знаю, ти здіймеш своєю тонкою рукою, тремтячою рукою. Вона тремтить, як струна. Все, що тьмарить мені душу, ти проженеш променем твоїх блискучих очей. Ох, у тривких людей до життя таких очей не буває. Це очі з іншої країни. Мій друже, мій друже, нащо твої листи так пахнуть зів'ялими трояндами? Мій друже, мій друже, чому ж я не можу, коли так обплити рук твоїх, рук твоїх, що мов струни тремтять своїми гарячими слізьми?
Мій друже, мій друже, невже я одинока згину? О, візьми мене з собою, і нехай над нами в'януть білі троянди. Візьми мене з собою. Ти, може, маєш якусь іншу мрію, де мене немає. О, дорогий мій, я створю тобі світ, новий світ нової мрії. Я ж для тебе почала нову мрію життя. Я ж для тебе вмерла і воскресла. Візьми мене з собою. Я так боюсь жити ціною нових молодощів. І то я не хочу життя. Візьми, візьми мене з собою. Ми підемо тихо посеред цього лісу мрій і згубимось обоє помалу вдалині. А на тім місці, де були ми в житті, нехай троянди в'януть, в'януть і пахнуть, як твої листи, мій друже. Крізь темряву у простір я простягаю руки до тебе. Візьми, візьми мене з собою. Це буде мій порятунок. Порятуй мене, любий, і нехай в'януть білі і рожеві, червоні і блакитні троянди.